Вітаю! А зараз ми поговоримо про воскову гнучкість. Ви знаєте, що означає цей термін воскова гнучкість? Ви колись бачили, як гнеться добре нагріта воскова свічка? Ось так само може і гнутися а, людина. Людина може змінювати так само свою позицію. Нею можна а, ось управляти. Їй можна руку поставити, наприклад, ось цю позицію, і вона застигне, вона, можливо, трішки зміститься. Можливо, поставити ось таку позицію, і вона так само буде втримуватися впродовж довгого часу, ну це десь десять-тридцять хвилин, можливо, і навіть більше в такій позиції, а потім повільно опуститься, майже непомітно. Цей стан називається восковою гнучкістю. Тобто людина гнеться як фігура із воску. Він являється симптомом такого захворювання, як шизофренія, і також як деменція. Але в більшості це зустрічається у випадках, пов'язаних із шизофренією, коли людина являється е, захворюваним на шизофренію. Ось такі люди являються, по-перше, аутистами, тобто вони дуже багато роздумують, вони являються інтроверсами, тобто закритими в собі. І в результаті їхня свідомість ось так темпорально відключається. В результаті ми спостерігаємо ось таке явище, як воскова гнучкість. Ось такі люди можуть застигати у будь-якій позиції. Вони можуть сісти і не рухатися впродовж довгого часу. По-перше, чим така вигідніша для них позиція, тим довше вони її зберігатимуть. Наприклад, якщо людина тримає а, валізу дуже важку а, в руці, коли вона знаходиться на підлозі, вона, звичайно, може так а, довго стояти. А коли ви піднімете її руку із валізою, я не думаю, що вона довго її потримає. Коли-неколи м'язи зморяться і вона опуститься. Все, звичайно, залежить від е, саме Важкості цього захворювання. Чим, значить, складніша патологія, тим, відповідно, довше людина утримуватиме ту чи іншу позицію. Таку позицію ви можете легко зустріти у психіатричних лікарнях, коли пацієнти просто завмирають. Ось все уповільнюється, уповільнюються рухи, і людина завмирає. Вона може, наприклад, стати в кутку і залишитися так впродовж, наприклад, дня. Ось. Вона може, наприклад, їсти і ось завмерти, але ось цей стан не потрібно плутати із таким станом, який дуже пов'язаний із епілепсією, епілептичним ступором, або, е, значить, ще іншим станом, який дуже подібний е, до цього завмирання, проте він дуже короткий. Тобто, коли людина відключається тимчасово, коли людина являється відсутньою, це називається абсенс, коли людина не усвідомлює свої вчинки, не усвідомлює ось власне існування, вона просто завмирає. Проте це триває дуже коротко. Від однієї секунди до десяти секунд. Це найбільше. А ось ці люди можуть зберігати хвилинами і годинами свою позицію. І можна моделювати. Ви можете підняти руку пацієнта, і він, відповідно, зберігатиме цю позицію. Цей термін відноситься до психіатричних термінів. У психології ви можете знайти цей термін, але він називається медичним, тому що він входить у поле діяльності медиків. Психологи ж не мають ніякого відношення до психіатричних захворювань, оскільки вони можуть їх тільки анамнезувати. Дякую за увагу.